Командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Іл'їн шістнадцятого липня ознайомився зі станом справ у військових частинах військ берегової оборони, які дислокуються у Криму. Командувача супроводжував його заступник з берегової оборони, начальник Центру військ берегової оборони полковник Ігор Воронченко. У Керчі Юрій Іл'їн зустрівся з особовим складом окремого батальйону військ берегової оборони та заслухав командира цієї військової частини підполковника Олександра Саєнка. Того ж дня у Феодосії командувач провів зустріч з міським головою Олександром Бертеневим та керівництвом міських підрозділів силових відомств. Під час бесіди Юрій Іл'їн акцентував увагу присутніх на тому, що вітчизняні військово-морські сили зацікавлені в роботі феодосійських підприємств, заводу «Море», науково-дослідного інституту аеропружних систем, судномеханічного заводу. Після цього віце-адмірал Юрій Іл'їн відкрив змагання з військового біатлону на полігоні Чорноморського тренувального центру морської піхоти у Старому Криму.
Під час перебування у селищі Перевальному командувач побував у окремій механізованій бригаді Центру військ берегової оборони Військово-морських сил Збройних сил України, де під час зустрічі з офіцерами розповів про найближчі перспективи розвитку та реформування вітчизняного військового флоту. Разом з офіцерами управління Центру військ берегової оборони і окремої механізованої бригади він взяв участь у змаганнях з військового біатлону та виконав вправу стрільб з автомата Калашникова. Головним критерієм служби для кожного офіцера має стати вислів «Роби, як я», адже успішна діяльність кожного підрозділу в першу чергу залежить від особистої взірцевості офіцера як у службі, так і у повсякденному житті, підкреслив віце-адмірал Юрій Іл'їн.